Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я вибачаюсь, не буду багато зараз говорити, тому що я, в мене, от відверто кажу, вже настільки впритик роблю вам цей розклад зранку сьогодні, прямо сьогодні в неділю. В мене восьма година ранку. Сподіваюсь, що воно вам вийде. У нас розклад на тиждень з вісімнадцятого до двадцять четвертого для всіх знаків зодіаку. Я постараюсь дуже швидко, щоб воно завантажилось, щоб ви ще сьогодні подивились. Ну, подивимося, як воно вже завантажиться. А, трошечки висвічує мені сонце, але я бачу, що видно вам все, мої дорогенькі. А, дивимося. Постараюсь робити частіше розклади, але хто мене дивиться давно, знає, що у мене серпень місяць з родичами пов'язані. Одні приїжджають, другі від'їжджають. Родина велика з усього світу. Ну, таке. Нема змоги взагалі робити розкладів. Гаразд, дивимося. У нас іде овни перші. Дорогі овни. Ой, я вже чую, внучок проснувся. Дивіться, що ми бачимо. Дорогі овни, у вас старший аркан, тобто важливий тиждень, вам потрібно, давайте я з поради почну, потрібно а, зробити якусь медитацію, розслабитися. А, можливо, вам буде здаватися, як для овнів, так, вогняного знаку, а, що все якось зупинилося, але все в гармонії. Мої дорогенькі, дуже хороший тиждень. Це навіть, а знаєте, дивіться, через те, що це чотирнадцятий аркан, він іде після тринадцятого, після трансформації, після смерті, як то кажуть, коли людина міняється, коли все в житті міняється, вам потрібно ось ту пустоту, яку приносить аркан смерті, е, е, карта смерті, потрібно е, залічити ті рани. Ось, і найкраще це медитації, це багато повітря, багато природи, водні процедури, поплавати, походити на природі і розслабитись. Дуже важливо вам розслабитись. Так, я переверну. Далі. Це у нас були овни. Після овнів ідуть тельці. Дорогі тельці, карта підвішаний, повішаний, кожний читає її по-різному.
А, давайте так, у вас цього тижня зайде м, ситуація, а взагалі ваше життя якось в глухий кут, все як буде якось в підвішеному стані, не буде ніякого, а, ніякої двіжухи не буде, нічого не буде просуватися. А ви знаєте, ця карта радить вам побути в цьому стані е, на самоті, не намагатися звідси вибратися, а просто, ось бачите, просвітлення прийде, знаєте, як то евріка. Вам можуть прийти якісь інсайди, може прийти якісь ідеї. Просто подумайте, як ви потрапили у цю ситуацію. Ось якось так. Просто подумайте на самоті. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, що у вас карта Маг. Дивіться, у нас самі старші аркани, а карти завжди помішані. Це говорить про те, що у вас все в ваших руках, у вас будуть засоби для реалізації своїх планів, своїх мрій, усього, всього, всього. Тут важливо їх вміло застосувати, свій час вміло інвестувати, застосувати. У вас будуть гроші достатньо для ваших мрій, планів, які дійсно конче потрібно. Не, не, не Бог знає що, якісь е, повітряні замки. А, у вас пови-, і буде і ідея, ось головне їх реалізувати, правильно ре-, реалізувати. Ось так. Це для близнюків. Тепер ми переходимо до раків. Мені трошки незручно мішати карти. Дивіться, раки, теж старший аркан, як і у всіх попередніх знаків. Це у вас імператор. Дорогі раки, вам потрібно цього тижня настаювати, наполягати на своїх планах, на своєму. Можливо, у вас з'явиться якийсь покровитель, можливо, вам прийдеться відвідувати якісь установи, якісь організації, десь пробивати собі шлях. І якщо у вас дійсно з'явиться якийсь покровитель, то він вам в цьому допоможе. Це може бути і батьківська, бачите, в мене вже в церкві дзвони дзвенять в неділю. Це може бути і батьківська е, особа, або людина, яка, ну, і своє плече підставить, мужня якась, а вам радять бути мужніми, бути уважними, йдіть за планом і за законом. Ось якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, сімка монет. Вона говорить в першу чергу про, як це українською?
О, терпіння, не спішити нікуди. Дійсно, цього тижня ще не будуть реалізуватися ваші плани. Ще ні, ще почекайте. Не тягніть, не смикайте за, як то кажуть, за траву, вона швидше вам не виросте. Тому не торопіться нікуди, вкладайтеся в ту саму справу, де ви і е, намагаєтесь, ну як би це сказати, що ви хочете досягнути, що ви хочете зробити. Ще зарплати не буде, урожаю ще не зберете, але все ж таки це, скажімо так, інвестиції на майбутнє. Тепер дивимося діви. Дорогі діви, у вас з'являється якась ідея, якась можливість, якісь шанси, нова робота, підскочити по робочій лінії, можливо, якась ідея, скажімо так, особисту фірму відкрити, щось таке. У когось з'явиться, наприклад, хату побудувати, а в когось дійсно очікуйте своєї роботи. Ось, дзвони дзвонять, благословення вам, як то кажуть, удачі. Ось, і ем, до ваших планів будьте рішучими і втілюйте свої плани. Дійте швидко, тому що ця карта, вона як сірничок. Поки запалення у вас є, ну, ви маєте, я маю на увазі не хвороба, а запалилися ви якоюсь роботою, бачите, ось навіть карта підказочка вам, е, дерзайте, як то кажуть. Далі, тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, щось у вас міняється. Дивіться, карта смерті. Давайте я не буду вас лякати. Звичайно, може бути все, але це переміни, кардинальні переміни, щось у вас в житті міняється, якась пустота. От навіть дивіться, у вас, наприклад, була, от як у мене, так, повна хата людей. І несподівано всі в один тиждень поїдуть, пороз'їжджаються і ви залишитесь один. Це залишає пустоту. Це не значить, що це смерть, просто кардинальні зміни. І ця пустота, вона дійсно буде пустотою. Це як вирва, це як яма, це хтось, ваші діти, наприклад, поїдуть на навчання, можливо, у вас ви, хтось вийде на пенсію, наприклад, повно часу. Оце яма, ось та яма, яку потрібно заповнити. І ось тут карта для овнів була ось заповнити її чимось прекрасним. Тому, в принципі, що би там не було, Які би погані новини не було, що би не було, змиритися з цією ситуацією, відпустити її і почати наповнюватися якимись приємними моментами в своєму житті. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, це ваша енергія. Порівняно з іншими картами, це ваша енергія. Це емоції, це почуття, інтуїція. І дивіться, що можна сказати по цій карті. Ви були очаровані чимось, і тут ви розчарувалися. Люблю цю карту за те, що людина, яка розчаровується, вона не опускає руки, як в п'ятірочці кубків, а тут починає щось робити, починає шукати. Ось цю карту вона знайде, вона знайде своє щастя, якщо вона е, встане і піде шукати свого щастя. Тому розчарувались, встали на ноги і шукаємо можливості. Перспективи є. Щастя ваше попереду. Тепер у нас е, стрільці. Дорогі стрільці, теж ваша енергія. У вас відкриваються е, море можливостей, море перспектив. Тут вже ви вирішили, чого ви хочете. У вас відкривається шлях, можливість досягнути своїх цілей. А, хтось переїде за кордон, хтось поміняє роботу, хтось переїде ще щось. Тобто у вас кар'єра якась може відкритися. Ця карта очікувань, тобто до вас вже йдуть можливості. Від вас залежить, ви приймете їх чи ні. Але, в принципі, по цій карті вже виходить так, що ви вже прийняли. Хтось дійсно в очікуванні кудись від'їхати, поїхати. А, за кордон чи, чи залишитись вдома. Ось якось так. Тобто ви вже по цій карті прийняли рішення. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а, у вас це паж, здається, паж м, жезлів. Що можна сказати? Новий початок. Дорогі козироги, у вас новий початок. Звичайно, це можуть бути ваші діти, внуки. Ось, але новий початок, новий, нова кар'єра, нова робота, якісь можуть бути повідомлення, новини. По цій карті зазвичай дуже хороші новини йдуть, тому що це жезли, це зазвичай по роботі, це зазвичай з-за кордону якісь новини, якісь повідомлення, якісь сповіщення. Ось, карта хороша. Хороша карта. Можливо, хтось почне вивчати іноземну мову, хтось зацікавиться якоюсь країною.
Ось хтось захоче переїхати. Ось тут у вас з'явиться ідея. Цю карту можна прирівняти до туза жезлів. Тобто, все, що в тузі, це, це так і тут. Тільки тут вже йде ваша дія. Тепер переходимо до бли... цих водоліїв. Дорогі водолії, ваша енергія, в принципі, мечі – це ваше, але, але в чомусь тут розчарування, тут і головна біль, до речі, може бути головна біль, може бути тривога якась, може бути залякування, хтось вас залякує, щось вас страхає, майбутнє, якась нова перспектива, яке, щось нове, щось старе, минуле не можете відпустити по цій карті, переживання якісь. А ви знаєте, цю карту можна так протрактувати, що ви повинні, наприклад, подивитися цим страхам, які вас так лякають, прямо в очі. Роздивіться їх. Дійсно, вас так лякає майбутнє, чи те, що вас не відпускає минуле. Живіть тут і зараз, повірте мені, це вам допоможе. Тепер, мої дорогенькі, я ще раз спробую помішати. Тут мало місця в мене. І витягнемо для рибок. Дорогі рибки, трієчка монет. Трієчка монет говорить про якийсь проект, про якусь роботу, про новий початок, про, як, про роботу в команді. Тут людина не одна. Це якесь навчання може бути, новий початок може бути теж, але тільки цей новий початок може бути тільки тоді, коли ви вже прийняли рішення. А ви вже прийняли рішення, ви вже маєте е, якихось компаньйонів, якихось партнерів, з ким ви будете щось а, робити. Ну, якусь фірму відкривати, новий початок, нова робота, навчання. Ось якось так. Тобто, скажімо так, буде робоча обстановка цього тижня. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. І ось у когось, можливо, буде дитина поруч або якісь хороші новини та перспективи. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня. Бережіть себе. Все буде Україна і гарного, мирного вам тижня. На все добре, мої любі. До побачення.